Селянський побут 18-19 століть, традиційні ремесла, а ще старовинний 15-метровий вітряк, якому понад 110 років. Таку екскурсію для дітей з особливими освітніми потребами організували у Народному музеї хліба. Захід провели для вихованців громадської організації «Сонце в тобі». В експозиції понад 1000 предметів, що розповідають про життя української родини, каже гідеса Тетяна Панасюк.
Перед вами піч, прикрашена орнаментом, притаманним саме Поділлю. Коло печі підвішана колиска, коло печі у нас замість шафи, ви бачите, прибита палка, яка називалася жердина, на якій зберігався одяг. І коло ліжка ви бачите дуже цікавий експонат нашого музею. Це скриня 1870 року, яка приїхала до нас із Хмельниччини як придане нареченої, яка виходила заміж за білопільського юнака.
Одна з родзинок музею – хліб, якому 39 років. Його подарували 1986 року. Серед експонатів і хліб для космонавтів, розповідає Панасюк.
Тут знаходиться 10 бухінчиків по 6 грам кожен. Хліб є білий, є чорний, ржаний, навіть бородінський. Ось такі різновиди хлібів виробляли для космонавтів у 80-х, 90-х роках. І ще у нас зберігається шматочок хлібчика часів голоду на території України. Якщо ви подивитеся, то цей хлібчик зашкорублий, дуже-дуже уже черствий. І тут видно, що є домішки бур'яну, домішки полови. Тут дуже трішечки муки, тут ні запаху немає, нічого. Саме такий хліб рятував життя людей. Саме тому він вважається безцінним.
Серед відвідувачів Ольга Заверуха з сином Євгеном. Каже, побачене повернуло її у дитинство.
Я повернулася в ті часи, в яких я трохи і була, перебувала в таких хатинах. Я не можу говорити, в мене просто емоції від того враження, сіно як запахло, як взагалі коцюба, яка вже давним-давно користувалася я і глечиками, та й взагалі враження дуже-дуже зацікавлене.
У клуні зібрані сільськогосподарські знаряддя, які застосовувалися для обробітку ґрунту, збирання та переробки врожаю. Завершують екскурсію архітектурною пам'яткою XVIII століття дерев'яним вітряком.
Підвода з мішками під'їжджала до вітряка, мішки із зерном витягувалися сюди на самий верх і складалися біля жорен. Коли крила вітряка починали обертатися, оберталася ця вісь, і на цій осі оберталася здорова, здорова ця шестерня. Щеплення із малою через металевий вал вона приводила в рух верхній камінь жорен. І мельник брав совочок і сипав зерно. Зерно попадало всерединку сюди, попадало між камні, розтиралося і вилітало наружу. І сипалося на другий поверх мука.
Саме з вітряка й почалося створення музею хліба у селі, каже директор закладу Сергій Рибачук.
Це була приватна власність Федора Андрійовича Білошкапа.
І в 85-му році за ініціативи керівника району було прийнято рішення на базі вітряка створити музей хліба. Було проведено реставрація вітряка, і господарським методом були побудовані хатина, клуня, ну і зібрано весь інвентар. Збирався не тільки з нашої області, але й, скажімо, майже з усенької України.
Мої дітки їздили вже, а в мене ніяк не виходило. Для мене це дуже емоційна і така цікава екскурсія, тому що я дійсно не знала деяких речей. Деяких речей я ніколи не бачила і не знала, що їх використовували в побуті.
Дуже класна територія, де можна пофотографуватися, було цікаво.
Екскурсія тривала 2 години. Наприкінці діти власноруч ліпили жайворонків із тіста.
Дуже смачна.
За 39 років музей хліба прийняв тисячі відвідувачів із різних куточків України. Вхідний квиток для дорослих коштує 100 гривень, для дітей – 75, каже Сергій Рибачук. Військові, люди з інвалідністю та пільговики безкоштовно. Музей працює щодня, окрім неділі та понеділка. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.